Друзі, я знаю, що з цим гномом мій прикол. Можна його... Давай сюди. Можна його нести через всю гру, коротше, і досягнення якесь зробити, але я не такий божевільний, тому гномику до побачення. Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю. Так, ми пройшли, коротше, Half-Life Episode 1, тепер будемо проходити Half-Life Episode 2, друзі. В кінці епізоду першого ми свалили на поїзді, тому зараз починаємо. Так якби нову гру і продовжуємо, друзі. Далі. Це було вже. Собачка нас рятувала.
Oh my God.
О боже.
Gordon!
Гордоне, ну це було. Це мені показує, що було в першому епізоді. Ну це каже, я тебе люблю.
Go find Dad. I'll miss you too.
Де знайти батька. Ну це нам показують. Це було вже. Давайте я це скіпну, коротше. Ну це було вже. Хто не бачив, друзі, будь ласочка, залітайте на проходження першого епізоду. Зараз, друзі, в нас Half-Life 2, епізод 2. Що там? Ми на поїзді свалили, це я пам'ятаю. А, ми не доїхали, добрий день. Тихо, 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 давай свалюємо. Коротше, вибухнула цитадель. Давай я свалю звідси якось. Давай якось звідси свалю, там вагон падає. О, я тону, я тону. Як мені звідси вийти? Чекай, чекай, добрий день. У мене є? Стрибнути. Куди стрибнути? Вікно можна вилізти. А вон Алекс.
Gordon?
Гордоне? Так, Алекс, але я не знаю, як мені двері відкрити.
Thank God you're okay.
Господи, в порядку.
Hold on a sec. I'll get you out of there.
Ти мене витягнеш. Витягуй мене, бляха, муха.
Ah!
О, грає пушка. Візьми грає пушку, розвали двері.
Let's hope this still works.
Сподіваємося, вона ще працює. Я теж на це сподіваюсь.
Stand back.
Відійдай. Куда? Я б ще можу відплисти, якщо треба.
Here goes.
Дякую, Алекс. О, да красуня просто. Оп. Ніфіга.
Wow. I forgot what a kick this thing has.
Я забув, як відчувається ця штука. Дай сюди її.
Here, you take the gravity gun.
Давай мені.
You're better with it than I am.
Це я швидше нею користуюся. Так, коротше, коли я змогла тебе знайти, не змогла.
When I couldn't find you, I
Я вже подумала.
know, I know. I shouldn't have worried.
Знаю, знаю, не варто було хвилюватися. Коротше, ми повинні продовжити рухатись.
Well, we should keep moving. I'm sure the Combine haven't forgotten about us.
Певно, що комбайни про нас не забула.
I heard Vortigaunts a few minutes ago.
Я чула вертигонтів декілька хвилин тому, можливо, вони ще тут.
Maybe they're still around. We've got a long way to go to find my dad.
Попереду довгий шлях, пошуки мого батька, тож додаткова поміч не завадила б.
It'd be nice to have some extra help.
Все. Так, Алекс, я повністю з тобою погоджусь, тільки дай я нарешті вступлю. Коротше, ми свалювали, вибухнула цитадель, коротше, і нас, певно, що цією хвилею нафіг викинуло аж з мосту. Добре. В принципі, може, це показували в ролику, який я скіпнув. Ну, друзі, хто не бачив, як ми тікали, кажу, список відтворення на каналі є, будь ласочка, залітайте. Хто не бачив вообще Half-Life 2 проходження, воно є. Це було моє друге проходження на каналі, можливо, там не так все, як зараз я коментую, але це були початки, я дуже старався. Тому можете теж зацінити. Ось цитадель, друзі, повністю розвалена. І там валить, дивіться, якась фігня в небо.
Oh my god.
Боже мій, цитадель.
The Citadel.
Так, це вже не цитадель, а це руїни.
What the hell is happening?
Що біс відбувається? А я фіг його знаю. Якась енергія валить в небо. Що це? Де?
Oh! Portal storm!
Портальна буря. Це якийсь електромагнітний імпульс, походу. Йоханий бабай, давай. Все розвалюється нафіг. Ну, ця фігня фаст вальнула, я вам скажу. Алекс за голову зловилась. Ну добре, нема коли сидіти, пробуємо звідси свалити. Ти в порядку? Я так, а ти? Знову, наче знову перші дні війни. Пішли, Алекс, пішли. Надіюсь, вони більше не повторяться. Я теж на це надіюся. Значить так. Відкриваємо двері. Фонарик працює? Фонарик працює. Електромагнітний імпульс. Ну, я так думаю, що це він не розвалив мені костюм. Костюм далі працює. Так, там що є? Електроенергія.
Place.
Та дай я візьму! Дай, дай! О, взяв, добре. Так, нам треба, походу, в дюрю. Мурашині лава вон є. Муравлині, мурашині. Так, зброї ніякої нема. Тут буде небезпечно, я бачу. Ну я, в принципі, імпульсом грає пушки можу розвалити, або цією фігньою.
Safe haven it ain't.
Це ж більше. А, це що таке? А, диви, вони воно розвалюють, бачите? Воно.
Zombies.
Все нормально, в мене ця фігня. Добре. Не впадь дюру. Алекс порішає за мене все. Бляха, я бочки можу завалити? Зараз камікадзе всіх позавалює. Чекай, мені здається, що там внизу щось має бути. Тут мають бути якісь.
Можливо, тут десь може бути якась зброя. Не вірю, що я такий бідний. Алекс сама порішала. Все без мене. Добре. А де ця штука, якою я... А, ніфіга собі, тут якийсь пункт командний.
Okay, a communication center.
Гаразд, це центр зв'язку, ну я про це і говорю.
Let's see if we can get out a message to my dad.
Поглянемо, що можемо відправити повідомлення моєму батькові. Відправляй. Тут нема одної фігні.
Dr. Kleiner and my dad are up north at an old missile base. I hope they're still using this frequency.
А, вони перебувають на старій ракетній базі.
They're trying to help launch a...
Вони намагаються допомогти.
Ah, here we go.
О, вийшло. Ніфіга собі. А, вже ні.
Damn. What now?
Чорт. Що цього разу?
Huh.
А що як я отако зроблю?
Let me see if I can get it working again.
Дозволь поглянути, що я можу тут налагодити. Ну, лагоди. Я думав, що я це маю робити. Хоч раз хтось робить це замість мене. А не я все роблю.
What a mess.
Який безлад.
This could take a while.
Це займе певний час. Скинь мені.
Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
А, є? Я вже це зробив. Вилазь, мала.
Not sure what I did, but it worked.
Не знаю, що я зробила, але це спрацювало. Так, це ти зробила. Давай перевіримо. Перевіряй. Що там таке? О, гном, диви.
White Forest! White Forest, this is Alyx Vance. Do you read? White Forest, come in.
Білий гай, це Алекс Венс, як чутно. Прийом.
Alex!
Алекс.
My goodness, is that really you?
Боже, це дійсно ти.
And Gordon's here.
Так, і Гордон тут, все гаразд.
We're okay. We made it out of City 17.
Ми вибрались з Сіті 17.
Thank God.
Алекс. Дякувати Богу.
I can hardly believe it.
Мені важко повірити у це.
Don't worry, Dad, we're fine.
Не хвилюйся, тато, з нами все гаразд.
But something really strange is happening with the Citadel.
Але що насправді дивно відбувається із цією цитаделлю?
Oh yes, we've been monitoring the situation.
Отож ми спостерігаємо ситуацію.
The raw discharge of the meltdown has been focused into a coherent beam of portal energy.
Залишки енергії розпаду фокусуються у портальний промінь.
It's the Combine.
За цим стоїть комбінація.
They're trying to open another gateway.
Вони намагаються відчинити ще одні ворота.
Yes, what you're seeing is the infancy of a super portal.
Так, ви спостерігаєте зарядження суперпорталу.
If it attains full strength...
Якщо він досягне максимальної потужності, буде ще одна 7-годинна війна.
7-hour war all over again. Except this time we won't last 7 minutes.
За винятком того, що цього разу ми не протримуємо 7 хвилин. А, і 7 хвилин. Гордоне.
That's why they were sending so much data from the Citadel.
Якщо саме тому відправляли так багато даних із цитаделі.
Data from the Citadel?
Дані в цитаделі у кімнаті управління. Вони подавали величезні обсяги даних просто до програми знищення ядра.
Volumes of data directly into the core destruction sequence.
Magnuson, did you hear that? I'll bet it's the Combine portal code.
Магнусон, ви це чули? Складається, що це що код порталу комбінатів.
Yes, yes, I'm not deaf.
Так, я не глухий.
Packet.
Я завантажила весь пакет, відтоді вони нас переслідують.
Well, of course they have.
Ну, звісно ж, переслідують.
You see, Kleiner, it's the linchpin of all of their plans.
Бачите, Кляйнер – це основа всіх їхніх планів.
I see that.
Так, я чудово розумію.
Somewhere in that sequence, they would have had to establish a connection with the far side.
Десь у цій послідовності процесів повинен встановлюватися зв'язок із протилежною стороною.
What you have there, young lady, is the specific contact code for the Combine Overlord.
Так що у вас є те, що одне леді спеціально для
Good God. If I'm right about this, and
Якщо все правильно зрозумів, я не маю причини у собі сумніватися. Це той самий код, який, сподіваюся, отримати доктор Мосан. Отже, як швидко ви можете сюди дістатись? Нам потрібно відновитися. Ми не маємо часу. Нам потрібно переглянути графік запуску. Як тільки дістанете сюди із даними, ми закодуємо супутник і відправимо цю бісову штуку на орбіту. Ви двоє дістаньте сюди якомога швидше, але заради всього святого будьте обачні.
Dad, are you there?
Патрульні, сканування сектора, наявність біонетики підтвердження, запит на очищення поверхні, встановлення відповідних знищити.
We need to keep moving.
Переконатись в виконанні. Друзі, я знаю, що це мій прикол, можна його... Давай сюди. Можна його нести через всю гру, коротше, і досягнення якесь зробити, але я не такий божевільний, тому гномику до побачення. Ну, хто знає цей прикол з цим гномом? Я знаю. Десь бачив чи читав про це. Так, там. О, добрий день. Стрибай, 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 стрибай. На, нафіг. Сволота. А як мені це зробити? А, я в'їхав.
Those buildings look like they've seen some use recently.
Так, Алекс, тікай нафіг звідти. Я вже бачу, можна тут випустити кракена. Лети. Тут що, нічого нема. Ця фігня розвалила вихід. Друзі, це перша серія, інтро, вона буде недовга.
Nice.
Чисто
I can always count on you to find a way through.
шахта і що? І шахта перемога.
Dr. Magnuson has an old rocket up at White Forest.
Доктор має стару ракетну установку.
He's been hoping for the day when he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa.
Він чекає на той день, коли зможе взяти супутник, щоб підключитись до старої мережі Меси.
But getting a launch off while the Combine was intact?
Але шансів тоді не було, поки ми всім заправляли комбіната.
There was just no way. I'm not sure how they'll use a satellite to... What was that?
А, як вони... Де? Що сталося?
Did you hear that?
Ти це чув? Ну, я чув це. Але що там? За двіжуха, я не поняв. Пішла. О. А куди нам треба, мала?
Shh, quiet.
Тихо.
We're not alone.
Ми не самі. Звідки ти знаєш? А куди нам треба? Туди?
Hey, can you figure out a way to get this gate open?
А як їх відчинити? Давай я попробую щось похімічити. Ну, вагон я точно не запущу тобі туди.
Careful up there. I'll keep watch out here.
Будь обережний там. Я буду спостерігати. Спостерігай. Оп. Добрий день. Що за фігня? Що це таке? Якась фігня скакала по криші.
Gordon, there's something snooping around out here.
Щось тут є. О!
Oh my God.
Продирявив Алекс! Диви, сволота! Чим вона завалив? Гордо не допоможе. Що це за хрінь? Малий страйдер? Нас пацанчик просто розвалив в нуліну. Моршанілая прийшла. О, його завалили в Артегонте, походу.
Kara!
Роздав.
Jam. Ko.
Фіга там говорить на своїй мові. Ну її конкретно продирявила. Як мені вилізти звідси нафіг?
The Alyx Vance.
Алекс Венс.
What harm has come?
Що спричинило це зло? Якийсь...
Ah, the free man.
О, Фрімен.
I am pleased to see at least you are unharmed.
Радий бачити, що хоча б ти залишився неушкодженим.
But the Alyx Vance, her condition is grave.
Алекс Венс, її стан дуже важкий. О, добре. О, дякую.
Healing her will require more than I alone can conjure.
Для її зцілення моїх сил буде недостатньо.
Let me summon my kin.
Тому допоможуть мої родичі. Ніфіга собі. Що? Він не поняв тебе.
My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface.
Родич чекатиме нас у потаємному сховищі під землею.
We must move her there quickly.
Ми повинні перенести її туди якнайшвидше.
I will stabilize her if the free man will provide us with protection.
Я зможу стабілізувати її стан, якщо Фрімен захищатиме нас. А я не маю зброї.
Let us hurry, Freeman.
Поспішаємо, Фрімен. А куди?
Help awaits us in the mine.
Допомога в шахті очікує нас. В шахтах. А я не маю зброї. Чорт забирай. Ну, пішли поки.
We must hasten. Her state is delicate.
Повинні поквапитись. І стан погіршується.
А, шахта, давай. Все чітко, ми встигли. Заходь.
Perhaps the Freeman can restore this elevator's functionality.
О, є оця!
Use care.
Є моя монтіровка. Ну, не моя.
Press on, Freeman, if you are able. I will take her to my kin by another path.
Ага, іншим шляхом. Ніфіга собі. Коротше, я не туди пішов. Чи туди, фіг його знає. Куди я попав? О, ліфт є. Зараз я піднімлю його для нього. Поїхала. Ничка була, я бачив. А, тут стеля! Коротше, я сам не поняв, куди я пішов і що я зробив. О, як мені тут пролізти? Чекай, я щось ніфіга не поняв. А! Поняв. Мені там треба буде заскочити, походу, кудись. Ось туди. Бачу. Чік. Оп. Заліз. О! Пістолія! Нарешті я при патронах. Тепер пограємося, сволочі. Куда ти? Що? Вже не такий крутий. Так, друзі, серія буде коротенька, тому що самі знаєте, які причини. А це було інтро, вона така буде коротенька, чисто подивитися, як виглядає Half-Life 2 Episode 2. Друзі, друга серія не за горами, надію, світлом не буде проблем, і ми це все пройдемо без ніяких проблем. Так, зберігаємося, як тут зберегтися. Все, друзі, в наступній серії ми продовжимо вже валити тими шахтами і пробувати рятувати Алекс. Бувайте, друзі.